わ かった。
Ну що?
だ ろうね。
Ще би пак.
こんな 旧式の作成学習じゃ。
Система миттєвого навчання вже стара. З пробудженням.
起きられる？僕は、ユーリ。
Мене звати Юрі.
信じ ても らえないか もしれないけど、自 分が誰なのか、名 前が何 なのかさえ よくわからない。
Знаю, ви можете мені не повірити, та я нічого не пам'ятаю. Ні того, хто я, ні навіть справжнього імені.
気にしなくていい。
Не хвилюйся. Я все тобі з часом поясню.
順 番に 説明していくから。た だ、これ だけは覚えておいて。
Поки що тобі слід запам'ятати одне.
これか ら会う3 人のうち、
Скоро ти зустрінеш іще трьох.
1 人 は人間じゃない。
Один із них не людина. Ха!
来たね、本命が。
Ось і ти, наш фаворит. Не вір усьому, що тут кажуть.
むや みに信じ ない方がいいよ。誰の こともね。
Нікому не довіряй.
こ の宇宙のどこ かに何かが私 たちを 狂わせる。
Десь у космосі є щось чуже, і воно зводить нас усіх з розуму.
グノーシアを凍らせられれ ばハ ッピーエンド。
Заморозимо гносія, житимемо довго і щасливо. Ну а якщо помилимося, усім каюк.
間違えれ ばバキーン。ど ち らかは 嘘をついている。
Хтось із них точно бреше. Це і є гносія.
グ ノーシアなんだ。
Будь ласка, зробіть свій вибір. Хто з вас гносія?